Зважаючи на сьогоденні реалії, як би це не було сумно, але процедура оскарження В Л К наразі в нас є актуальною. Тому давайте поговоримо про це більш детально. Якщо ми кажемо про оскарження В Л К для військовослужбовців під час проходження військової служби, то В Л К нижчого рівня може бути оскаржена до регіональної В Л К в місцевості, якій підпорядкована місцева В Л К. Регіональне В Л К, її рішення може бути оскаржено до центральної В Л К місто Київ. Судове оскарження є можливим виключно стосовно процедурних формальних моментів, як то відсутність підпису члена, члена комісії, відсутність члена комісії, який має бути, і так далі. За діагнозами оскарження є неможливо. Лише регіональне В Л К та Ц В Л К. Будь ласка, майте це на увазі. Підставами для оскарження є неврахування всіх ваших діагнозів або ж неправильне трактування наявних ваших діагнозів. Скарга може бути складена в довільній формі, як вами самостійно, так і через вашого представника. Скарга може бути надіслана як електронною поштою з кваліфікованим електронним підписом, так і Укрпоштою листом з описом. Якщо щось буде незрозуміло, будь ласка, звертайтеся, адвокатське об'єднання «В суді» завжди допоможе. Бережіть себе, гарного дня!